26 грудня в районному центрі культури та дозвілля відбувся перший в історії Ямпільщини чемпіонат району з карате. В ньому взяли участь команди чотирьох навчальних закладів з Дружби, Свеси та Ямполя. Право представляти свою школу було надано п'ятьом її кращим вихованцям. В кожній з команд були як починаючі спортсмени, так і вже досвідчені бійці, що досягли успіху на чемпіонатах світу, Європи та України. Турнір виявився надзвичайно цікавим, адже кожна з команд реально претендувала на звання кращої в районі. Десятки запеклих боїв не залишили байдужими вболівальників, які проявили неабиякий інтерес до турніру. В результаті запеклої боротьби перше місце виборола команда Свеської загальноосвітньої школи номер 2 «Ліцей», яка отримала кубок та перехідний прапор. Змагання підтвердили високий рівень Ямпільської школи карате, яка по праву вважається однією з кращих на Сумщині. Чемпіонат району був давньою мрією всіх ямпільських фанатів карате, розповідає організатор турніру, голова спортивного клубу «Легіон» Святослав Безпалий. Відтепер він стане традиційним і проводитиметься щороку, а діти отримають унікальну можливість проявити свій талант і майстерність на очах у своїх друзів та батьків.
Идея соревнований, которые прошли сегодня в Ямполе, во Дворце культуры, давно уже обсуждалась и была готова к исполнению. Дело в том, что на территории района существует несколько школ, где практикуется карате, где идет обучение. Вот. И у нас возникла идея создать команды в этих школах, вот, и провести такой турнир впервые. Здесь спортсмены будут бороться не только за кубки и награды, но и за переходящее знамя, которое бы обозначало у победителя вот, команду, лучшую команду района. Это делается, цели и задачи этого мероприятия, это популяризация карате как вида спорта, отвлечение молодежи от вредных привычек, вот, создание сборной района для участия в крупных соревнованиях на территории Украины, а также за границей, что мы успешно делаем. Ну, я думаю, результаты говорят сами за себя, вы это все видели, смотрели. Я думаю, это было интересное шоу, действие, которое мы собираемся продолжать и в дальнейшем.